Сергій Вожжов, вчитель фінансової грамотності, Закарпатська область, Мукачево. Сьома школа.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі те, що сьогодні тут відбувається, що це в Харкові, там в укритті, ваші враження від конференції?
<laughs> Це дуже складно насправді поділитись враженнями від цієї події, тому що це подія, яка неможлива. Вона в принципі була неможлива, вона продовжує бути неможливою, але вона проходить. І коли ти знаходишся всередині неможливого, ну які можуть бути враження? Фантастичні.
Я трошки чула, ви говорили про уроки фінансової грамотності, і я це так для себе думаю, ого, це ж такі як інновації в освіті, да, що раніше не було, і ось воно з'являється, шкода, що тільки зараз, але добре, що з'являється.
Так.
І здавалося б, от війна, все, але ну, інновації, якісь нововведення не можна зупиняти. Чому? Розкажіть трошки про...
Не можна
Не можна цього не робити, не можна зупиняти розвиток.
зупиняти. Угу.
Трошки от про те, що ви з таким запалом робите те, що робите, про цю фінансову грамотність.
Чому не можна не робити цього? Таке питання. Тому що ми програємо. Якщо ми не будемо це робити, ми програємо. Ми програємо не лише в військовому плані, ми програємо гірше, ми програємо в економічному плані. Ми можемо виграти в війні і програти в мирі. Якщо ми не будемо сьогодні рухатись в цьому напрямку, якщо ми не будемо впроваджувати фінансову грамотність, соціальне шкільне підприємництво, якщо ми не будемо готувати наших дітей, наших підлітків, нашу молодь до майбутнього успішного життя, то тоді для кого працює система освіти? Ті, хто навчається в українських школах, мають бути успішні в дорослому житті. Тоді ми готуємо тих, хто зроблять успішними нашу країну. А якщо ми нічого для цього не робимо, то що ми робимо взагалі? Тобто це найбільший виклик зараз для системи сучасної освіти, ну взагалі в тому вигляді, в якому вона існує, вона існує більше 100 років. За 100 років щось змінилось в світі, а система освіти переважно залишилась така сама. І, відповідно, якщо ми не модернізуємо систему освіти, ми залишимось в минулому. Там за поребриком є вже один народ, який живе постійно в минулому. Нам недоречно там залишатись, нам доречно йти вперед. Якраз фінансова грамотність і соціальне шкільне підприємництво – це ті предмети, через які найпростіше насправді вбудувати майбутнє, тому що діти в школі отримують ці знання, ці навички, і вони будуть виходити зі школи підготовленими до дорослого життя. У нас же ж це принципове питання. Дитина закінчує школу, а жити як? А його не вчили в школі жити. А два предмети, які є, Міністерство освіти та науки все зробило. Посібники, підручники, затверджені програми. Все є. Просто беріть і робіть. І ми зараз мусимо це зробити.
А як давно ви вже викладаєте саме фінансову грамотність?
Фінансову грамотність 3 роки викладав. Бо я з 1 вересня цього року відмовився це робити.
А? <laughs>
А тепер ви як тренер, типу, да?
Тому що я в своїй громаді підготував більше 30 вчителів фінансової грамотності. Я передав їм досвід, я їх навчив. І тепер відібрати у них години? Навіщо? Я не для цього їх готував, щоб відбирати години. Тобто я зробив так, щоб у нас в кожній школі, ну я зробив так, не я зробив один так, але я доклав своїх зусиль безпосередньо, щоб в кожній школі нашої громади викладалась фінансова грамотність. І у нас є в кожній школі тепер вчитель фінансової грамотності, тому нащо ж я буду у них забирати години. Але що я зробив далі? Я далі взяв викладати предмет соціальне шкільне підприємництво. Тобто я не залишив цей напрямок, я просто примкнувся на інший предмет, бо там я вже знаю, і там я вже передаю досвід, а зараз опановую наступний предмет і далі буду робити те саме, нести, поширювати.
У вас це громада чи область? Коли ви кажете у вас.
Мені вдалося зараз це зробити на рівні громади.
Так.
На рівні Мукачівської територіальної громади, міської територіальної громади, ми це вже зробили.
Так.
Є окремі громади не лише в Закарпатській області, а вже в різних куточках України, які теж це вже або зробили, або роблять. Я до цього долучаюся, ділюсь досвідом, я навожу приклади, я роблю, що можу.
В Харківській області є вже такий кейс, чи ще немає? Чи може є якісь вже...
Дивіться, я не виключаю, що є.
А, окей.
Просто я особисто до цього в Харківській області поки не долучався. Але я ж точно не єдиний в...
Ні, звісно. А сьогодні, можливо, хтось вже знайшли якусь майбутню співпрацю, не знаю, там хтось до вас підійшов, якийсь кейс для себе, от з чим ви приїхали, можливо, розказати і вже отримати фідбек, і чи отримали це?
У нас зараз там на сесії відбулась дуже жвава така активна дискусія. Спочатку там залом загалом, а потім до мене ще підходили окремо учасниці. І вони мені кажуть в один голос: а у нас в Харкові це неможливо, у нас в Харкові це неможливо, у нас в Харкові це неможливо. А я їм кажу, що ми зараз знаходимося з вами всередині неможливої події. Оця подія неможлива, але вона відбувається, і ми знаходимося зараз з вами тут. Так давайте зробимо ще одне неможливо, давайте впровадимо в Харкові фінансову грамотність, соціальне шкільне підприємництво. Тому що, коли я чую неможливо, ну блін, ну і що далі? Ну, складно, є свої там нюанси, є там люди, які цього не розуміють, можливо, не вистачає якогось ресурсу. Я це розумію, просто треба робити, просто в цьому напрямку доречно рухатись. І все стає тоді можливим. А якщо ми починаємо з того, що це неможливо, а далі робити що?
Ну і як? Якийсь там вогник в глазах, щось з'явилось в людей після вашої лекції?
Ті, хто до мене підійшов, ми починали з того, що неможливо, закінчили тим, що все ж таки треба робити, рухатись далі, щось робити. Бо Моя задача, ну те, що я можу, да? Я не міністр освіти і навіть не заступник. Те, що я можу, я можу створювати прецеденти, я можу показувати приклади, я можу брати окремі точкові історії там, де вистачає мого розуміння, знання, досвіду, там, зв'язків, ще чогось, і показувати приклад. Дивіться, оце можливо, отут можливо, отут можливо. Для того, щоб всі інші розуміли, що вони теж можуть це зробити. Брали і долучались, тому що всі необхідні матеріали, вони насправді лежать на сайті міністерства. Не я їх створив, тобто це не історія, що я тут такий великий. Ні, воно лежить на сайті міністерства. Зайдіть, візьміть, використовуйте. Те, чим я можу поділитися, це досвідом використання тих матеріалів, які підготовлені і є у відкритому доступі.
Супер, дякую.